Допомога на двох колесах. Цими вихідними байкери нашого міста провели акцію «Увага, мотоцикліст». Власники двоколісного транспорту кажуть, із початком теплої пори року на дорогах з'являється більше скутеристів та велосипедистів. Тож основна мета цієї акції – привернути увагу власників машин та попросити їх бути уважнішими та обережнішими на дорогах.
Близько 2000 ось таких листівок надрукували дніпропетровські байкери, аби розповсюдити їх серед власників автівок. На аркуші номер телефону, за яким у випадку аварії можна зателефонувати хлопцям з організації «Мотохелпер».
Мы сейчас раздаем листовки, просим соблюдать ПДД, внимательно смотреть в зеркала, пользоваться поворотами, дабы избежать тех ситуаций, когда мотоциклисты страдают больше всего, то есть из-за невнимательности автомобилистов.
Система допомоги учасникам мото-ДТП налагоджена від А до Я. Організація має свого координатора та шістьох волонтерів, які у будь-який час готові виїхати на місце аварії.
У нас есть договоренность с нашими ребятами по эвакуаторам, то есть мы за, в общем-то, или лояльную стоимость, или за стоимость одного только бензина эвакуируем пострадавших ребят. Присматриваем за вещами, потому что мото-ДТП, в отличие от авто, это, к сожалению, как правило, раскиданный пластик, раскиданные вещи, <laughs> травмированный пилот.
У Дніпропетровську «Мотохелпер» з'явився у серпні 2013-го. За півроку свого існування волонтери організації нарахували 21 виїзд на ДТП. Власники ж чотириколісного транспорту до такої ініціативи байкерів ставляться по-різному.
Ну, идея, может, и хорошая, но вот вы станьте на заправке ОККО, которая на набережной, посмотрите, как они ездят. Я пока заправлялся, столько пролетело мимо меня мотоциклистов, что просто ужас.
В принципе, классно. Любая помощь всегда приветствуется.
Байкери розуміють, правила дорожнього руху існують не лише для автомобілістів, а й для них самих. Тому вже найближчим часом мотохелпери планують провести аналогічну акцію для тих, хто віддає перевагу двоколісному транспорту. Кажуть, у першу чергу попросять не їздити на задньому колесі та по розподілювальній смузі. Юлія Брик, Олександр Пронський, новини 11 каналу.